Я розумію, що Путін якраз увійшов у гру, тому він не зупиниться. Але якщо він хоче про це поговорити, окей. Давайте проговоримо стан зупинки вогню. Давайте ми викличемо своїх дипломатів. Ну як, люди, ви проговорюєте, що українські території будуть повертатися дипломатичним шляхом. У мене з цього всього виходить питання, яким к бісовій матері дипломатичним шляхом? Як ви це бачите? Дипломати, щоб я тут не лаялася від Бога. Ви розумієте, ви не можете кидатися словами, тому що ви їх знаєте. А частина наших аналітиків і політиків просто тупо знає розумні слова, а значення вони так і не врубалися в ці слова. Розумієте, якщо ви збираєтеся повертати територію дипломатичним шляхом, ви ж, напевно, маєте піти на діалог з російською стороною, да? Я правильно це розумію? Ну так ідіть на діалог, поторгуйтеся з російською стороною, виставіть ідіотом Путіна в підсумку. Покажіть всьому світу, що його гра в різдвяне перемир'я – це не більше, ніж гра, і нічого Путін безпосередньо не хоче робити із зупинкою війни. Зробіть його винним. От Путін почав оцю всю гру з різдвяним перемир'ям, от нехай би він сам би і відповідав. Але це робота дипломатів. Треба поговорити з російською стороною, а давайте зупинимо війну.